Один з головних претендентів на золоту нагороду Олімпійських ігор в Парижі 2024 року з боксу, срібний призер попередньої Олімпіади в Токіо, чемпіон світу і Європи, триразовий переможець Європейських ігор, повний кавалер ордену «За заслуги», заслужений майстер спорту Олександр Хижняк у якості почесного гостя був запрошений і відвідав залу комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради, де зусиллями голови постійної комісії обласної ради з питань сім'ї, молоді та спорту, президента Федерації дзюдо України Михайла Кошляка та партнера проекту Владислава Штамбурга у стислий термін були капітально відремонтовані та стали до ладу роздягальні, душові кабіни та санвузли.
Це було заплановано ремонт в цьому залі. Я поговорив зі своїм другом Владиславом Штамбургом, і ми з ним согласували ремонт у цьому залі. Після ремонту ми приїхали сьогодні проінспектувати, що воно, як воно працює. Ну, будівники зробили свою працю хорошо. К нашому сьогоднішньому празднику присоединився ще Владислав Біндер. Вони закупили інвентар новенький для залу бокса. Це мішки, для ринга матеріали. Ну і ми приїхали не з пустими руками, перчатки подарили дітлахам. Слава Україні, слава ЗСУ!
Директор комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради Олександр Багацький за такий щедрий подарунок навчальному закладу вшанував цінними відзнаками керівників проекту капітального ремонту і водночас очільників його втілення у життя Михайла Кошляка та Владислава Штамбурга, після чого обидва у відповідь в унісон подякували Збройним силам України за можливість жити, працювати і тренуватися у мирному місті та побажали вихованцям і надалі вже в гарних умовах удосконалювати свою майстерність і зростати до боксерів міжнародного рівня.
Мы уже получили благословение от хороших спортсменов, от бизнесменов, от уважаемых людей на победы в будущем и в настоящем, конечно, тоже. Велика подяка депутату обласної ради і президенту Всеукраїнської федерації з дзюдо Михайлу Анатолійовичу Кошляку, бізнесмену та меценату Владиславу Віталійовичу Штамбургу і президенту обласної федерації боксу Владиславу Бітнеру за те, що обратили внимание на проблему здания нашей спортивной школы, нашего спортивного зала, отремонтировали и холл, и помещение, и роздягальні, і в залі робимо потрошки ремонт. Вже появилося спортивне нове обладнання, мішки, груші.
Привітали вихованців школи і зіркові почесні гості, чемпіон світу Євген Хитров і, звісно, один з найсильніших боксерів-любителів сучасності на планеті, срібний призер Олімпійських ігор в Токіо, володар великої низки титулів і нагород Олександр Хижняк, які, мабуть, по-доброму позаздрили юним боксерам, про яких так піклуються і турбуються у цьому навчальному закладі.
Мені дуже приємно знаходитись в цьому місці, В цьому залі. Це моє рідне. Я дуже радий бачити тих дітей, які тренуються, які, як кажуть, напрацьовують свої навички для того, щоб в майбутньому досягти найвищих перемог, для того, щоб прославляти нашу країну на найвищих п'єдесталах. Тому мені дуже приємно, дякую за запрошення. Я дуже радий, що є в мене така можливість приїхати сюди. Дякую всім тим людям, які боронять нашу країну і наближають нас до миру, що я маю можливість зустрічатися з дітками, з боксерами, з людьми, які роблять все для того, щоб бокс в нашій країні розвивався, ділитися своїм досвідом і, звичайно, мені приємно сьогодні бути тут.
Далі Олександр Хижняк разом з іншими почесними гостями від імені голови обласної федерації з цього виду спорту Владислава Біндера вручили юним боксерам рукавички, які мало в чому поступаються тим, що в них боксують зіркові атлети. І треба було тільки бачити очі хлопчаків, які з вихором позитивних емоцій і почуттів приймали у подарунок високоякісне знаряддя для занять і тренувань, що має допомогти їм і надалі шліфувати свій вишкіл, ставати вправнішими, сильнішими на шляху до нових перемог і звершень, якими вже крокує їхній старший колега по навчанню, чемпіон світу серед молоді Микита Засенок.
Очень приятно смотреть на такое, когда уже состоявшийся серьезный спортсмен, один из главных, наверное, в Украине сейчас действующих, приезжает к молодежи. То есть он наставляет их на путь верный, заниматься спортом, не заниматься плохими вещами. И это очень хорошо, что не забывают про какие-то клубы в других городах, про секции, школы, приезжают, присутствуют. Это очень хорошо, приятно на это смотреть.
Далі традиційно розпочалася галаслива автограф-сесія, у ході якої усі групами або поодинці фотографувалися у першу чергу, звісно, з зірковим гостем, який, попри свій молодий вік, ще за життя встиг стати легендою світового любительського боксу. У ньому Сашку залишилося зробити заключний яскравий штрих – стати олімпійським чемпіоном в Парижі наступного року, що йому із-за дикої випадковості подібне не вдалося зробити на попередній олімпіаді в Токіо, де він мав задовільнитися сріблом, хоча про такий здобуток мріють тисячі спортсменів.
Дякуючи Господу Богу, саме так сталося все в Токіо, як сталося. У нас срібна медаль Олімпійських ігор. Звичайно, це мене ще більше стимулювало залишитися в любительському боксі і продовжити свій шлях. Я сподіваюся, до золотої медалі вже в Парижі 2024 року на Олімпійських іграх. Готуємось, сподіваємось, що в нас все вийде на тих змаганнях, до яких ще потрібно проробити дуже багато роботи.
Врешті-решт, будь-яке свято рано чи пізно закінчується, і всі повертаються до щоденних традиційних буднів. Окрилені і щасливі дійством, що відбулося в стінах їхнього навчального закладу, відразу до роботи приступили і вихованці комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради, про перемоги і здобутки яких, переконаний, будемо говорити вже зовсім скоро.